Гаразд, тепер потренуємося віднімати десяткові дроби. Отже, тут написано, що 12,93 відняти 6,1 приблизно дорівнює чому? Цей знак рівності у вигляді хвилястої лінії можна розглядати як приблизно дорівнює. Що ж, ось це приблизно дорівнює. Що ж, поставте відео на паузу і спробуйте розібратися з цим самостійно. І для цього вам не потрібен папір. Вся суть оцінки в тому, щоб зробити це швидко і наблизитися до відповіді. Вам не обов'язково отримувати точну відповідь. Що ж, подумаймо про це. Мій мозок зробив би це так. Просто округлимо кожне з них до найближчого цілого числа. Що ж, 12,93. До якого числа я можу округлити? Ну, це наближено дорівнює 13. А от 6,1, що б я з цим могла зробити? Я б могла сказати, що це наближено дорівнює 6. І в результаті ми маємо 13 відняти 6. Скільки це буде? Ми отримуємо 7. Отже, наша відповідь – це 7. І це дійсно один з варіантів. І коли ви робите оцінку, ви могли б отримати дещо інший результат. Що, якщо ви зробите будь-яку іншу оцінку? Щоб було зрозуміло, зробімо інший варіант. Наприклад, ви можете спершу попрацювати із цілими числами і сказати, що ми маємо 12 відняти 6. Ну, це буде у нас 6. А потім у нас лишилося 93 сотих відняти 1 десяту. 1 десята насправді це те ж саме, що і 10 сотих. Отже, ми маємо 93 сотих відняти 10 сотих. Ну, це буде 83 соті. І все. Тобто наша відповідь – це 6,83. І це наближено дорівнює 7. Але насправді вам не потрібно було це все робити, оскільки ми маємо отримати наближену відповідь, а не чітку у цьому завданні. Зробімо ще один приклад. Отже, тут нас запитують, скільки буде 56,75 відняти 46,9. Приблизно дорівнює чому? Ще раз поставте відео на паузу і спробуйте розібратися з цим самостійно. Що ж, тут я зроблю те ж саме. Я просто округляю кожне до найближчого цілого числа, а потім відніму. І виведу наш результат. Але ви можете робити це все в голові. Що ж, ми можемо сказати, що 56,75 найкраще буде округлити до 57.
А 46,9 найкраще до 47. Що ми отримаємо в результаті? 57 відняти 47, ми це робимо усно. Це буде 10. Отже, 10 – це і є нашою правильною відповіддю, і, на щастя, ми маємо таку відповідь. Що ж, тепер зробімо ще один приклад. Знову ж таки, поставте це відео на паузу і спробуйте розібратися з ним самостійно. Що ми маємо тут? Ну, округляємо до найближчого цілого числа. 49,7. Я округлю це до 50. А от 4,16 я округлю до 4. В результаті ми отримаємо 50 відняти 4. І це у нас буде 46. І ми маємо таку відповідь. І все, ми зробили ці завдання. Сподіваюсь, вам було зручно. Тут немає нічого особливого. Вся суть в тому, щоб вам було комфортно робити такі речі в голові і оцінювати, і округлювати цифри, щоб мати приблизну картину, якою ж буде наш результат.